Добрий день, мої любі одинадцятикласники. Сьогодні ми з вами розглянемо задачі на перерізи піраміди. Діагональний переріз і переріз, ну, за умовою задачі. Так? Давайте розглянемо задачу три двадцять один. Ось вона у вас тут. Бічне ребро правильної шестикутної піраміди, що дорівнює B, утворює з площиною основи кут бета. Знайдіть площу діагонального перерізу піраміди, який проходить через більшу діагональ основи. Так, ну дивимось. От я намалювала шестикутну піраміду, позначила А, Б, С, Д, Ф, Е, Ф – це у нас основа, шестикутник, всі сторони якого однакові. Якщо всі, це правильна шестикутна піраміда, значить і бічні ребра всі однакові. Значить, всі бічні ребра Б, я їх позначила на малюночку. Вершина С у мене. Основа висоти О позначила через О. Тепер е, бічне ребро утворює з площиною основи кут бета. Ну, от бачите, я провела тут, ну, бічне ребро взяла С С, утворює з площиною основи кут бета, ось я його тут позначила, ось він. Так, оце кут бета. Тепер, що буде перерізом? Давайте подивимося, що буде більшою діагоналлю шестикутника. Ну, от візьмемо окремо, винесемо шестикутник, от дивіться, так. Ну, десь отак, отак, от, от і от. Ну, майже правильний шестикутник. Так, всі сторони однакові типу. Більше діагоналю. Давайте візьмемо оце перша вершина, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. І дивимося, якщо ми проведемо діагональ отак, ну ми ж сусідніми не можемо вершинами проводити, не сусід, діагональ, що таке діагональ? Відрізок, який з'єднує несусідні вершини многокутника. Значить, один, три з'єднали, і давайте порівняємо з діагоналлю один, чотири. Ну, звісно, що діагональ один, п'ять, вона буде така, як один, три. І ми бачимо, що один, чотири – це найбільша діагональ. Що виходить? Отут пропускаються дві вершини, тобто перша і четверта з'єднуються. Ну, якщо ми візьмемо це як перша, то Б А пропускається, і F це буде четверта. Значить, найбільша діагональ це F, і через неї провели переріз. Тобто отримали трикутник, ну, перерізали, да, і отримали оцей трикутник С С Ф. Він у нас який? Рівнобедрений. І нам треба знайти площу цього трикутника. Площу перерізу, площу цього трикутника. Так, значить, пишемо знайти площу трикутника С С Ф.
Так, ну пригадаємо саму звичайну формулу, яка у вас є в довідничку в Н М Т. Да? Площа трикутника дорівнює одна друга помножити на основу і помножити на висоту, проведену до цієї основи. Що у нас в даному випадку є основа? Основа у нас буде С Ф цього трикутника, а висота це у нас буде С О. С О. Нам їх треба знайти. Ну, звісно, пам'ятаєте, я вам завжди кажу, шукайте прямокутний трикутник. Ну, я би вибрала, наприклад, прямокутний трикутник С С О. Ось він, прямокутний трикутник С С О. Оцей. Так, ну так і пишемо. Трикутник С С О, кут О дорівнює дев'яносто градусів. Що в ньому є у нас? В ньому у нас є гіпотенуза С С, яка дорівнює Б. В ньому є кут С, який дорівнює бета. А нам треба знайти оце півоснови, бо сюди ж заходить півоснови в площу, да? С О, С О. Е, і давайте знаходити. Тобто є гіпотенуза, є кут бета, він прилеглий до катета С О. Значить, в прямокутному трикутнику ми застосовуємо означення синуса, косинуса і тангенса для знаходження сторін або кутів. Ну, в даному випадку прилеглий катет і гіпотенуза відома, значить, це косинус. Що таке косинус у цього кута бета? Значить, косинус бета – це відношення прилеглого катета С О до гіпотенузи, до С С. Ну, виражаємо з цього, з цієї пропорції. Я дописую тут одиничку, щоб краще було виразити. Нам що треба виразити? Нам треба виразити С О знайти. Ну, ви ж пам'ятаєте правило метелика, да, або правило хреста. Ви множите числа, які лежать навхрест. Отак і отак. Ну, вийшов такий метелик. Да? Тобто С О множити на один. Ну, я ніколи так не роблю, я так, я множу ті, які відомі. Да? Тобто, що я беру? Я пишу С О дорівнює С С помножити на косинус бета і на бета, і поділити на те число, яке лежить проти невідомого, то, що ви знаходите. Ну, ми не будемо тут писати поділити на один, бо це ж нічого не змінює. Значить, у нас С О дорівнює С С, а С С у нас Б на косинус бета. О, все. Ми знайшли те, що нам потрібно. Нам потрібно пів основи. Ми навіть всю основу на два не будемо множити, бо все одно пів основи. Ось наше С О. Оце С О. Так, тепер нам треба знайти висоту. Ну, висота – це катет протилеглий до кута бета. Значить, тут застосовується синус бета. Синус бета за означенням це протилеглий. Ну, щоб ви розуміли, ну що таке прилеглий, що таке? Протилеглий – це навпроти оцей катет. Прилеглий – це він примикає до цього кута бета. Да? Оце протилеглий С О Поділити на гіпотенузу С С. Знову виражаємо з цього С О, правило метелика, С С помножити на синус бета. Поділити на один, але ми це не будемо писати. І це у нас дорівнює B синус бета. Оце ми знайшли нашу висоту. Тобто оце, зараз я підкреслю синеньким, це наша висота. Ось, все, підставляємо формулу. Площа трикутника, S трикутника дорівнює половинка основи B косинус бета помножити на висоту, проведену до цієї основи B синус бета. Ну, B на B, B квадрат. А що таке, ну, пам'ятаєте формулу тригонометрії? Формула подвійного кута, зараз я напишу. Коли ви множите два на синус альфа косинус і на косинус альфа, то це буде синус подвійного кута. Кута в два рази більше. Ой, сказала альфа, написала бета. Зараз. Так, зітремо це. Синус подвійного кута. Але нам тут не вистачає двоєчки. Ну, ми ж можемо її дописати. А якщо ми помножили на два, то треба поділити на два. Отже, от два синус бета на косинус бета – це синус подвійного кута. Синус два бета і поділити на два. Оце остаточний варіант відповіді. Можна залишити і отак. Можна отак, ну, що у нас первинне було. Ну, тобто b квадрат, синус бета помножити на косинус бета. Але в ен ем те у вас буде доведена, тобто використана оця формула подвійного кута у відповідь. Так, ну, в общем, ви повинні орієнтуватись по відповіді ен ем те. Орієнтуватись, так? Добре. Значить, три двадцять один. Наступний номер, який я хотіла з перерізами розглянути, це три двадцять шість. Номер три двадцять шість. Так, ну давайте прочитаємо. Так, що тут у нас три двадцять шість? Точки F, E, D, E, F, середини ребр А Б, А М і М С правильної піраміди М А Б С. Ну, М – це вершина, ви вже зрозуміли, А Б С – це основа, тобто це правильна трикутна піраміда. Значить, в основі рівносторонній трикутник. Відповідно, А П дорівнює вісім, А М дванадцять сантиметрів. Побудуйте переріз піраміди, який проходить через точки Д, Е, Ф. Доведіть, що побудований переріз є прямокутником, і знайдіть площу перерізу. Так, ну, малюємо. Правильна трикутна піраміда.
Значить, ми в основі трикутник. Так. Вершину беремо точка М, тут А, Б, С, з'єднуємо бічні, бічними ребрами. От і намалювали. Так, і що у нас? А, точки D, E і F середини ребер А Б, відповідно, значить, А Б це точка D, Е, А М, А М, середина А М, це Е. Давайте я отак от позначу, що тут однакові, тут однакові у нас, бо середина. І F середина М С, М С, F середина М С, F. Так, позначили. Побудуйте переріз піраміди, який проходить через точки Д F. Ну, давайте з'єднаємо точки спочатку, які лежать в одній площині, щоб побудувати переріз. Да? Тобто Е Д лежить в одній площині і Е Ф теж лежить в одній площині. Тепер ми повинні отут паралельно Е Ф із точки Д провести пряму, і де вона перетне оце, і це і буде у нас четверта точка перерізу. Так, і з'єднали тут. Ну, поставимо тут точку, яку К, наприклад, К. Оце у нас буде переріз. Так, нам треба знайти площу цього перерізу. Ну, довести, що це прямокутник, і знайти площу цього перерізу. Так, ну давайте доведемо, що це прямокутник. Давайте пригадаємо означення прямокутника. Якщо у прямокутника дві протилежні сторони попарно паралельні і рівні, то це, якщо у чотирикутника дві протилежні сторони попарно паралельні і рівні, то цей чотирикутник є прямокутником. Ну, давайте доведемо. Зараз я вам покажу. Якщо ви будете розглядати, ну, наприклад, трикутник А М Б, у нього є Е і Д, ну, відрізок Д Е є середньою лінією, бо проходить через середини двох сторін трикутника. А якщо це середня лінія, то у нас є Е Д паралельна М Б. Якщо ви будете розглядати оцей трикутничок інший, де є точки F і K, то у нас знову ж таки F К є середньою лінією трикутника М С Б. Значить, вона паралельна основі, ну, якби М Б, да? Так, значить, ми пишемо, що у нас F К паралельна М Б.
Так, уже ми довели, що дві протилежні сторони паралельні. Тепер треба показати, що вони рівні. Ну, ви ж знаєте, за ознакою, що у вас середня лінія дорівнює, не за ознакою, за властивістю середньої лінії трикутника, що середня лінія дорівнює половині сторони, якій вона паралельна. Тобто, виходить, що Е Д дорівнює половинці М Б. І Ф К теж паралельно цій М Б, значить, буде теж дорівнювати половині М Б. Отже, робимо висновок, що вони між собою рівні, ці відрізки Е Д і Ф К. Отже, ми довели, що Е Ф К Д прямокутник. А що треба довести, що він прям... А, і ще треба показати, що цей кут прямий. Так, зараз подумаємо. Так, подумаємо, як довести, що ці, ці кути у нас прямі. Ну, треба подумати. Давайте я потім подумаю. Ну, е, вважаємо, що це прямокутник, і нам треба знайти площу. Так, а що нам там дано? Ми не позначили. А Б вісім, А Б вісім сантиметрів. Так, А М, А М дванадцять сантиметрів. Так, і все. Так, ну, якщо А Б вісім, то Б С вісім у нас сантиметрів, і А С теж вісім сантиметрів. А у нас Д К, якщо ми подивимось, Д К, ось, є середньою лінією трикутника А Б С. Значить, Д К середня лінія трикутника А Б С. Отже, у нас Д К дорівнює половині А С, тобто чотири сантиметри. Д К знайшли. Так. Тепер давайте знайдемо Д Е. Так, ну якщо це правильна піраміда, то виходить, що у нас всі бічні ребра однакові, і тобто ребро М Б теж дванадцять сантиметрів.
А якщо М Б дванадцять, то Д Е, середня лінія, ну, трикутника А Б М, половині М Б дорівнює. Значить, Д Е дорівнює одна друга М Б. І це дорівнює шість сантиметрів. Ми знайшли дві сторони, тепер знаходимо площа нашого перерізу, тобто Е, Ф, К, Д дорівнює чотири помножити на шість і дорівнює двадцять чотири сантиметри. Так, як довести, що ці кути прямі, що у нас перпендикулярні між собою? Зараз подумаємо. Так. Так, ну подумаю, на наступному уроці скажу вам. Все, дякую вам за увагу. До побачення. Гарного всім дня!